Вітання усій рідні, усім зоряним. Сьогодні в дубовому лісі із сонцем святим, з усіма нашими такими хвилями, проявленнями, з нашими хвилями, які йдуть із рідної землі. Саме чомусь захотілося сьогодні тут поспілкуватися з вами. Тим паче є про що говорити, розказую те, що боги відкривають, те, що бачу у просторі, відчуваю, прочитую. Почну із днів, які ми зараз проходимо, проживаємо. Це і символів, так, дуже багато просто інформації по прапору, по тризубу. І я не особливо зараз читаю, дивлюся, але інколи там потрапляю, дивлюсь, що щось дуже занадто шумно на рахунок прапора, а він не такий перевернутий. Раніше було по-іншому, так, якщо підняти наші такі літописні речі, не історичні літописні, то наверху був жовтий колір, а внизу був синій, потім його поміняли, так? І так ми в цьому і є. Однак, якщо подивитися по, ну, хтось каже червоно-чорний, в цьому також є багато сили. Як його змішати, як його зрозуміти і чи замінити. Я буду говорити лише про жовто-блакитний, ось, тому що це те, що зараз потрібно сказати. Те, що я бачила, що відчувала, з чим резоную і як воно в еволюції, по вертикалі. Спочатку йде синій всесвіт, а далі перехід в жовтий всесвіт. Саме всесвіт. Це творіння, це закони Творця. Тому я думаю, що це відповідь на всі запитання. На рахунок тризуба, також дехто критикує із наших, також, що це не наш символ, це з тих народів, які десь там з пустельних, живуть в пустельних краях. Однак дуже багато було символів вкрадено, підмінено, наших знаків, змінена мова, змінені наші літописи, багато чого загублено. Те, що мені відкрили, те, що я розумію, що таке тризуб, це символ пояса Оріона, який є нам дуже близьким, нашому роду. Це символ Атлантиди, яка також є дуже близькою, хоча всі кажуть, що там це, та ну, що докази які. Є доказів багато дуже, тому альтернативних є різноманітних, але це невигідно тим системам, які на даний момент поки що є. А ось той кристал, який був проявлений Атлантиди, кришталевий череп, Ті атланти, які я бачила, те, що було, які технології. Ну, як можна не вірити, наприклад, тому, що ось є трава, да? Чи ось там я є, ось є, наприклад, там мій собака, як можна це не вірити? Ну, як, що значить вірити, не вірити? Є речі, які просто є проявлені. Ми зв'язані з цим, тризуб з цим зв'язаний. Окрім того, тризуб – це ще символ тіло, душа, дух. Ось це таке трисуття. І коли я бачу, що там щось таке з'явилося, що ось таким чином, це означає розрив між тілом, дух, душа, ну тобто дух абсолютно знову окремо, його не хочуть навіть близько так прийняти навіть те, що відбувається в еволюції в просторі, а знов щось там придумують. Ну, це мої особисті, ми люди свободні на цій планеті, тут свобода вибору, хто ще там, може, почув і каже, що це таке там символіка державна. Так, державна, але це свобода виявлення, це свобода народу, це свобода роду. І є речі, які просто прописані, вони прописані крізь тіла, крізь простір, крізь всі виміри, і порушувати те, що не порушується, це просто неможливо. Тому те, що я бачу, це трисуття душа, дух, тіло. І розрив просто він неможливий, тому що шлях еволюції. Те, що відкривають боги і показують, і те, що я відчуваю по простору. Так, мій сирісіанський друг, це собака мій, щось там бачить, як падають жолуді, наскільки вони відчувають все, наскільки вони в єдиності, і нам ще хтось хоче розказувати, що ми маємо десь від чогось виділитися. Те, що по простору, я говорила вже вам, напевне, не один раз в відео, в написаннях своїх, про те, що люди, які в пробудженні, включаються телепатичні зв'язки, дехто мені, до речі, пише, чи ти там про мене думаєш в цей час, чи ти щось не резонуєш, тому що я відчуваю такі включення. Ну, звичайно, ми по цій решітці пробуджених, ми один з одним вже спілкуємося. Просто це ще інколи повірити важко, да, що це можливо, там, через воду відчуття, та, таке морозності, такої морозного вогню, через думки відчуття, включення. Ось це те, що ми крутимо ось ці, як наш всесвіт крутиться, наша планета, ми в цих сваргах так крутимося, і зміна сварг, які я показувала. І ми задаємо цей темп, там, тому що це вселенський такий темп, це нашої галактики темп, це творіння, це ось ці кружляння, це воно наше, а не ось якісь такі інші там рухи, задання темпу. Оці рухи там вони не проходять, проходять кружіння, тому що це рух нашої галактики, це рух наш. І ми в цьому всьому крутимося, цей простір крутить, і ці лівосторонні, правосторонні, і то у нас йде просто на розщеплення, а те йде на творення. Тобто і ми в цьому всьому процесі. І крізь усі хвилі ще такого старого світу, так, ми вже включаємося і в новому, і в старому. І от є такі Я говорила це як FM, та? Як можна резонувати з богами, входити в ці хвилі і, ну, звичайно, спілкуватися. Спілкуватися як? Через інформація йде через хвилі. І ці паразитарні істоти, вони ж також телепатичні, але вони працюють на інших таких нижчих зв'язках, які ми звикли, до яких звикли. Вони тепер почали проявлятися, влазити і заглядати, просто там заглядати, показувати. І в них є таке типу прохання, що, ну, про допомогу. Але прохання паразитів про допомогу, і скільки було зроблено такої деструктивних речей для планети, для людей, для різних живих істот. Все одно, в кого серце добре, то розуміє, що розглянемо варіант. Яким чином відкривають боги, показують, як взагалі, як варіант. Вони, всі паразитарні істоти, вони знали, що люди можуть піти по шляху еволюції, можуть дуже швидко включатися, пробуджуватися, і як тоді їм? А тоді їм закриваються оці виходи із планети, і виходи, я вже писала про це, через тори, через точки або в прах. І є ті істоти, які олюднилися за цей весь період, коли жили з людьми, і вони йдуть в якомусь своєму шляху еволюції, але для них місця в цих вимірах, яких ми, немає. Тому, коли вони заходили сюди, дуже через такі вузькі, тонкі, як ніби кротові нори, через певні хвилі вони можуть їх розширити і бути ось ці міжпросторові, там, наприклад, там 4G, чи 4K, чи 5G, чи 5E, ось так, ну, умовно назвемо. Оці хвилі штучні техногенні – це їхня пробудова їхньої реальності, в якій вони б хотіли б залишитися десь тут, в цих прошарках людей. А тут же питання вибору людини, чи зможуть людство дозволити їм і піти на це, аби вони міжпрошарково змогли побудувати ось ці свої реальності. Це таке питання під питанням. Але прохання в них є, при тому вже декілька разів їхні проявлення цих істот, які вони різних видів, і навіть такі, які, ну, не завжди описуються. Ось. І те, що ще показано в нас, я говорила про драконів, їх є декілька видів. У нас проявлений був зелений дракон на початку подій, потім золотий, коли трохи почало вияснятися, прояснятися все. Проявлені червоні, але вони пішли туди на інші землі, вони ще не проявилися. І знов я бачила десь, напевне, місяць-півтора тому дракона, який передавав знання, розкривав, вони допомагають в розкритті знань. І тепер дракони, два дракона – це смарагдовий і білий дракон. Це такі величезні, потужна сила, але вони стоять як на сторожі, їх два, і вони стоять на сторожі виходу цих паразитарних істот.
Я, звичайно, тут, на цій території, в нас на Україні, тому я резоную, я відчуваю і тут їх дуже величезна присутність. Ось, але і по світу дуже багато йде змін. Навіть мої знайомі пишуть про те, що багато людей є по світі в пробудженні і відчувають те саме, що ми відчуваємо тут, хоча в нас зовсім інші події. Тому це йдуть такі включення по планеті, але дракони проявлені саме тут, тому що в нас дуже гаряче, і тут особливо, тут якісь такі особливе творення відбувається. Ось це, що хотіла з вами поділитися. В світлі, в радості обов'язково в нас все буде гаразд, тому що ми нащадки великих богів, тому по-іншому бути ніяк не може. Головне в радості, в силі, в єдності, ми разом, і обов'язково все в нас буде гаразд. Побачимося.